Усім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Так, я знаю, мене дуже довго не було, але я вже повернулася і думаю, запишу вам відео. Чисто сиділа, просто дивилася YouTube і згадала, що в мене теж є YouTube канал. І ось <laughs> вирішила, ой, почекайте. Що це у нас тут твориться, як завжди. І ось я вирішила вам зняти відео. Девочка фотку делает, наверное. <clears throat> Ось. Будемо кудись бігти. Мені інтересно подивитися, який приз в цього бота. Бот. Бот, сюди йде, що ти так? Він йде швидше, ніж мій. Ну, добре. Перше, що я вам хочу розказати, мене дуже-дуже. Не дуже прям, але я купила собі багато коней, донатила знову, прокачала себе вже сама та прокачую коней. Думаю, якщо ми тут останемо, ми нікому не будемо заважати. Ого! Я не бачила цю локацію, чесно. До речі, що я вам хочу сказати, мені вже вчора я замітила крайнім оком, що мені повернули коней. Так, я сама у шоці. Великому. Дуже. Можемо зараз поїхати. Покажу вам, кого я купляла, кого я не купляла і кого мені повернули. Та я думаю, ви знаєте, кого мені повернули. Бо я вам про це казала всім. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, там усі новини, усі розіграші, та там ми вибираємо, кого мені купувати. Так.
І рандомні покупки теж бувають. Я там говорила те, що я не буду купляти Paint Horse, що він мені не подобається, фу, він не гарний і так далі. Але в останній момент, момент я взяла його та купила. <clears throat> Там також є таємні покупки, про які я не знаю. Ну як, я не знаю, кого мені будуть купувати. А так, хто купує, я знаю. Цей мужик іде до мене, оцей, як його там назвати? Мужик, ти що, ненормальний? Да, воно йде. Боже мой! О, я злякалася, нет, пожалуйста. Він як руку підняв, я злякалась. Па, Джаспер. Чому не та камера поворачується? Так, я хочу... Мені сюди зайшло. Угу. Да, сюди йти. Тому... А що таке, який Форпінта? Ну ок. Тому, друзі, переходьте в мій телеграм-канал. Я вас чекаю. На тридцять підписників буде розіграш на зірки. Так. Якщо б не скандали і не підписки, в мене було б вже, мабуть, тридцять п'ять підписників. Я буду дуже вдячна вашій підписки на телеграм і на ютуб. А зараз ми поїдемо, та я вам покажу, кого я купила, кого мені купили і кого мені повернули. Так, зараз секундочку. Угу. Заходимо. Ой, бачите, ось, а не ой. Нас зустрічає така велика компанія. Так. Мені, мені з планшета не дуже зручно. Я граю вже з ноутбука. Я дуже рада. Я вам не казала, бо я там не знаю, як знімати, але я може попробую. Якщо ви дивитесь усі мої відео, Зараз знайду емоцію. Ви красавчик. Бо в одних із відео я казала, що буду грати на ноутбуці. Ура! <clears throat> Все, починаємо. І так, кого купляла я, і я прям точно їх хотіла купляти. Це американські верхові. Я їх хотіла, я їх купила. Але я думала брати три, я взяла дві. Але чим вони погані? Але чим вони гірші? Нічим. Вони мені дуже подобаються, вони дуже гарні та прикольні. Потім я думала, що буду брати три апалузи, але це не так. Я ось цю взяла першу, ось цю віолету, і. Ой-ой. І ось цю взяла другу. А третю я не хотіла брати, мені було жалко старпойнтів. Далі, далі, далі. Оп, ось ці коні. Мені їх повернули учора. Я просто на пасовищі. От дивлюся, дивлюся. Дивлюся, що це таке появилось? Що це таке біле? А це фриз. І потім я заходжу на електронну пошту, бачу, що мені писали розробники. Так вони реально повернули. Реально, я в шоці. Цього фриза, мабуть, з голландцем я чекала найдовше. Мені їх повернули. Так, так. Я, може, потім подивлюся, коли я писала, і скажу, скільки пройшло. Мені здається, десь півроку пройшло. Да. <clears throat> Півроку. <clears throat> Ну, голландце, голландець. О, ну він красивий. <clears throat> У мене є така Азела... Ізабелова, боже, вибачте, язик заплітаюсь. Ізабелова масть є така у мене, але ну, цю прям я люблю. Обнімаю його. <clears throat> Сейчас. Почекайте, де мій фриз, де мій фриз? Кое-що треба зробити. Ой, ну, типу я показую сюди. Цих коней мені купила подруга. Так. Я дуже вибачаюсь, мені позвонили. Угу. Оцих коней, їх ви бачите ззаді, мені купила подруга. Пейнтхорса я не хотіла, але в останній момент вирішила, що мені треба їх купити. І фриза теж купила подруга. Подруга. А ось цього вже пейнтхорса купувала я. Ай, блін, не встигла як сфоткати, як він зелений. Жалко. Ось цього вже так купувала я, а це вже я сказала подругі, що будеш купувати мені двох коней.
Якщо ви хочете так же, то, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал, якого я відмічала раніше. <clears throat> Я думаю, що відео вже і так дуже довге, вам буде його скучно дивитися, тому я пішла знімати влог. Так, так, влог. І монтувати це відео. Усім дякую за перегляд. З вами була Нутелла ссо. І всім пока!